Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, вчергове обирав в рубриці алкоголь, яку ж саме настоянку в цей раз приготувати. І от мені захотілося чогось такого незвичного, що не завжди використовується, чи не так часто, можливо, використовується. І я, ну, оскільки зараз зима, зупинив свій вибір на грейпфрутах. Ну, такі я придбав три штучки грейпфрута. Думаю, вони мені класно підійдуть. Тож сьогодні ми будемо розпочинати готувати настоянку на грейпфрутах. Поїхали. Ну і спочатку, як ви завжди знаєте, я починаю зі спиртового розчину. Настоянки я роблю на спирті. Тому тут у мене рівна кількість по літр двісті мілілітрів води і спирту. Заливаємо спирт у воду. Як ви бачите, трошки помутніння пішло, ну, нагрів пішов відповідно. Пішла реакція. Розколотимо добре і дамо закінчитись нашій реакції. Ну а поки триває реакція спиртового розчину, ми займемося інгредієнтами. Що я вирішив зі свого досвіду, що буду використовувати, крім м'якоті грейпфрута, ще й його цедру. Ну, я вирішив, що одного грейпфрута для зняття цедри буде достатньо, от я вибрав саме такий, знаєте, спілий, рум'яний. Тож знімаю з нього цедру, з одного грейпфрута. Ну що ж, я так от почистив свої грейпфрути. Кого цікавить точність, то тут шістсот п'ятдесят п'ять грамів уже очищеної м'якоті в мене. Ну і тепер я відразу буду складати це в основну тару для настоювання. Ну так от дивіться, я так вирішив. Буду розрізати так, так м'якоть. Просто щоб був кращий доступ у спиртового розчину. Тут як вийде, скажімо так, просто порозрізаю. Ну, як ви бачите, м'якоть я вже закинув. Ну, тепер додаємо нашу цедру, як я й казав.
Ну, ось і цедру я додав. Тепер ще я вирішив, друзі, додати трошки м'яти. Я тут взяв всього три гілочки, ну, три маленькі гілочки, як ви бачите, у мене тут. Думаю, мені вистачить. Я не дуже хочу, щоб приторне таке м'ятне було за ароматами, тому скільки вирішив. За бажанням, в принципі. Ну і вже традиційно, друзі, додаю свою ложку меду, скажімо так. Ну і коли додали всі інгредієнти, тепер заливаємо все це спиртовим розчином нашим, який вже готовий. Ну, як ви бачите, з кількістю в мене все добре. Все вгадав, все вмістилося, всього достатньо. Ну і тепер потрібно перемішати. У мене, на жаль, немає, зламалася моя велика ложка. Тому буду використовувати таку от річ свою. Добре перемішуємо. Ну і тепер слід поставити настоюватись. Я поставлю в темне місце, ну я розраховую на дві неділі як мінімум, ну а там я буду дивитись за своїм вільним часом. Тож на дві неділі мінімум в темне місце. Що ж, друзі, моя настоянка на грейпфрутах настоювалася майже місяць. Ну я так порахував двадцять вісім днів. Ну, я думаю, це тільки і на користь буде. Але зараз час у нас процідити, вичавити е, з наших інгредієнтів всі можливі соки, ну і потім профільтрувати, очистити, скажімо так. Тож давайте почнемо. Як ви бачите, я тут таку зробив конструкцію, у мене тут е, марля і сито. Через неї будемо проціжувати. Поїхали. Процідили, друзі, на тепер з грейпфрута видавлюємо всі можливі соки, скажімо так, всю рідину. Ну, от така настояночка в мене вийшла. Можливо, вас дивує, як і мене, скажу чесно, її колір. Тому що, ну, грейпфрут сам всередині червоний, і я якось розраховував, що колір буде десь, ну, близько до цього. Але ж вона вийшла саме от така, навіть після того, як я вичавив, розчавив, скажімо так, все видавив з цього грейпфрута. Але ось вона така вийшла. Ну, це нічого, для мене, в принципі, колір не має такого значення великого. Ну, а тепер фільтрація, друзі, як завжди, через е, ватний фільтр. Починаємо. Ну, ось і все, друзі. Мої процедури всі закінчені. Як ви бачите, настоянка стала трошки цікавішою, яскравішою, ну, чистішою. Я міняв три фільтри. Ну, цитрус все-таки, ви розумієте, друзі. Ну, ось, е, оскільки все закінчено, але я думаю, після наших всіх таких процедур треба нашій настоянці дати відпочити. Ну, ви розумієте, фільтрація, аерація, проціжування, видавлювання. Ну, треба дати відпочити. Я думаю, три доби вистачить, тому ставимо, ну а потім будемо вже і дегустувати.
Що ж, в мене минуло останні три доби, моя настоянка відпочила, і я готовий її скуштувати, продегустувати. Ну, спочатку, як завжди, відмічу зовнішні фактори. Що хочу сказати, мабуть, повторюсь ще раз, що доволі неочікуваний для мене зовнішній вигляд цієї настоянки. Я очікував, ну, щось на кшталт червоних кольорів, тому що яскраво червоні такі грейпфрути всередині, як ви знаєте і бачите на екрані. Ну, а настоянка вийшла, ну, майже прозора, от в маленькій тарі вона майже прозора, друзі. Не знаю, чому саме так, ну але ж так сталося. Для мене це не основний показник, скажімо так. Тому, ну, яка є, така вже є. На аромати я скажу, що, ну, от, яскравий такий цитрусовий аромат. Ну, трошки м'ята є, так, безперечно, навіть я відчуваю її в ароматах. Але от завдає тон, скажімо так, саме цитрус. Так би особливо я не виділив, що це саме от грейпфрут, але цитрус це точно. Ну що ж, давайте скуштуємо, яка вона на смак. Гірчинка така від грейпфрута, безперечно, є, друзі. Такий, знаєте, трохи, я б сказав би, навіть різкуватий такий смак, коли випиваєш. Гірчинка така присутня від початку до самого кінця і навіть на післясмаках. Але класно, друзі. Класно така, знаєте, свіжий-свіжий такий присмак у неї. Клас. М'ятка так відчувається, відчувається, вона є, безперечно. Але грейпфрут, так, знаєте, так мощно, сильно. <laughs> Не знаю, клас. Мені сподобалось, друзі. Безперечно, можна поставити на будь-який стіл. Я думаю, вона зайде і гостям, і рідним. Ну, за будь-яким столом, скажімо так. Тому, ну, мені дуже сподобалось, друзі. Клас. Стоїть уваги. Стоїть її зробити, стоїть скуштувати. Так що, в кого є в доступі інгредієнти, будь ласка, друзі, за цим рецептом можете сміливо робити. Я думаю, ви не пожалкуєте. Настоянка дійсно класна. Такий специфічний, але він, ну, такий класний-класний. Цитрусовий такий смак. Клас. Ну і, звісно ж, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Це не єдиний мій рецепт. На моєму каналі Домашній Камбуз багато таких цікавих і смачних рецептів. Тож всіх запрошую. Заходьте, переглядайте. Чекаю від вас подобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!